Виявляється, в Польщі є спеціальний рахунок, який дозволяє інвестувати і не платити податки. Але більшість українців про це навіть не чули. Називається він ІКЕ. А ми якраз сьогодні відкрили такий рахунок і будемо інвестувати через нього також. Це офіційний спосіб не платити 19% податку з прибутку, але є умова, якщо ви тримаєте до 60 років. Але ви можете подумати: все, навіщо мені це слухати далі? Я не знаю, що буде там через багато років, і тим паче не плануєте там собі задумувати щодо пенсії. Але навіть якщо ви плануєте знімати гроші раніше, через деякий час, рік, два, це все одно вигідно, і ось чому. Бо податок, ну, в нормальних просто інвестуючи, ви платите щороку податок на прибуток. А якщо взяти, наприклад, цей рахунок ІКЕ, тоді ви податок будете платити одноразово, тобто один раз тоді, коли будете виводити гроші. Тобто це набагато вигідніше в розрізі, особливо років, ця різниця може бути колосальна, тому що вам не треба буде кожен рік сплачувати податок, тобто ці 19% вони у вас будуть зберігатися і працювати далі. Але є одне також але, те, що є ліміт, інвестувати можна тільки плюс-мінус 20 тисяч, там 23-26 тисяч, це змінюється щорічно, але в середньому 20 тисяч в рік і не більше. Тобто ви можете таким чином проінвестувати 20 тисяч в рік. Ідеальна схема така: спочатку ви інвестуєте через ІКЕ, а коли доходите річного ліміту, продовжуєте вже через брокера, наприклад, Freedom Finance або Interactive Brokers. Якщо ви не знаєте, як інвестувати, таким чином можете написати мені в директ слово «фондовий», і я надішлю вам безкоштовний інтенсив, де буде як відкрити рахунок, як його поповнити і так далі. І саме так, це оптимальний варіант, щоб інвестувати в Польщі з мінімальними податками. А якщо, наприклад, ви не перевищите цей поріг в 20 чимось тисяч, тоді взагалі супер варіант. Відправляй своїм друзям в Польщі і зберігай на майбутнє, щоб не загубити цю інформацію.